В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Повернулись додому на щиті. У Чернівецькій області попрощались із двома відважними героями, які віддали життя за волю та незалежність України. Молодшому сержантові Івану Терену останню шану віддали у Новому Киселеві. Із солдатом Богданом Бойчуком попрощались на центральному кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям! Що робити дев'ятикласникам, які опинились між старою та новою освітньою системою? У Чернівцях депутати міської ради звернулись до Верховної Ради з проханням внести зміни до закону про повну загальну середню освіту. Йдеться про учнів дев'ятих класів, які навчаються за старою програмою і можуть втратити можливість завершити шкільне навчання у своїх закладах. Деталі у сюжеті. Нині під час сесії міської ради депутати розглянули проєкт рішення зі зверненням до Верховної Ради із проханням внести зміни до закону про повну загальну середню освіту і дозволити учням дев'ятих класів продовжити навчання у своїх школах.
Дане звернення стосується дев'ятикласників, адже дуже багато батьків звертаються до депутатів, до, не тільки до нашої фракції, про те, що діти, які закінчують дев'ятий клас, вони, які не, не йдуть по НУШ на сьогоднішній день, то їм після дев'ятого класу до, немає куди далі просто е, рухатися. Для них десятий клас може бути, одинадцятого просто немає. Тому є таке прохання до вас підтримати це звернення.
На сесійному засіданні депутати порушили питання про необхідність законодавчих змін, аби діти могли безперешкодно здобути повну середню освіту у своїх школах.
Ми підготували, наша фракція, звернення до до Верховної Ради і до постійного комітету, який працює у Верховній Раді з питань освіти. Ми були на зустрічі з батьками, а також заступницею міністра, яка чітко нам повідомила про те, що оці дев'ятикласники, які не навчалися по новій програмі, вони мають покинути свій заклад освіти, який залишиться у статусі гімназії.
За словами Яни Брус, документ спрямований не лише на захист прав дітей, а й на забезпечення стабільності освітнього процесу в умовах перехідного періоду реформи.
Мова йде про двадцять сьомий рік. Тобто у нас часу до прийняття рішень є ще багато, Але ми розуміємо, що законодавчо оці перехідні положення, вони не врегульовані саме на, на рахунок оцих дев'ятикласників.
Депутати Чернівецької міської ради ініціювали звернення до Верховної Ради та профільного комітету з проханням внести зміни до чинного закону. Йдеться про можливість для учнів дев'ятих класів завершити навчання у своїх школах та отримати документ про повну загальну середню освіту.
Ми звернулися до Верховної Ради про те, щоб унесли зміни до закону основного і врахували перехідні положення і дали можливість цим дев'ятикласникам закінчити саме їхній заклад освіти за тією програмою, якою вони навчалися, для того, щоб вони у своєму закладі освіти отримали сертифікат про середню освіту.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Чернівецька обласна організація Червоного Хреста навчає буковинців, як поводитись у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Інструктори проводять заняття з мінної безпеки для дітей, підлітків і дорослих, пояснюючи, як діяти в небезпечних ситуаціях і уникнути трагедії. Заняття вже відбулись у чернівецьких школах та молодіжних просторах. Надалі такі сесії планують проводити по всій області.
У Чернівцях волонтери Червоного Хреста проводять навчання з мінної безпеки для дітей і дорослих. Програма покликана навчити дітей розпізнавати вибухонебезпечні предмети та правильно діяти у випадку небезпеки.
Ми навчаємо про, в принципі, небезпеку вибухонебезпечних предметів. Це не тільки міни, це і вибухонебезпечні залишки війни, по типу, як знаходять снаряди часів Першої, Другої світової, різноманітні склади зброї, які можуть бути небезпечні, різноманітні схрони зброї. Ми знаємо, що зараз наразі в Україні, на жаль, є незаконний обіг зброї за того, що у нас конфлікт. От. Також ми говоримо про більш безпечну поведінку під час обстрілів.
За словами фахівців, такі заняття відвідують діти різного віку – від п'яти років і до старшого покоління. Формат навчань адаптований до аудиторії, тож підхід до школярів і дорослих різний.
Ми проводимо сесії інформаційні для населення. Наші бенефіціари від п'яти років і до безкінечності, можна сказати. Да? У нас різноманітні сесії, діти п'ять-десять років – це одна, скажімо так, презентація, невеличка тривалість по часу. Також є можливість проводити для дітей від десяти до вісімнадцяти років і дорослі вісімнадцять плюс вже, ну, відповідно, яка є потреба, яка є аудиторія, те і проводимо.
Нещодавно інструктори працювали з учнями сьомих і восьмих класів у ліцеї номер дванадцять та в молодіжному просторі «Купол». Діти активно реагували на інформацію, ділилися власними історіями та знаннями, отриманими від батьків.
От буває, ти щось починаєш розповідати і бачиш відгук від дітей, що да, я те бачив, а я те чув, а про те мені розповідали, тому що в багатьох сім'ях зараз є військові, Вони щось розповідають, вони теж щось показують.
Організатори наголошують, домовитись про проведення таких лекцій може будь-який навчальний заклад, підприємство чи громада.
Можна зв'язуватись через наші соцмережі, у нас є Facebook, є Instagram, можна прийти прямо на обласну. Ну, і, в принципі, мій номер є у багатьох людей, я його поширюю, щоб люди знали, могли зі мною зв'язатися.
Навчання з мінної безпеки тривають і будуть продовжені наступного року, кажуть спеціалісти, адже знання, отримані на таких сесіях, можуть одного дня врятувати життя. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Від розвідки до ураження. Він бачить ворога ще до того, як той встигає сховатись. Командир відділення безпілотних літальних апаратів з позивним «Шах» – один із тих, хто сьогодні веде війну на відстані, керуючи дронами, що рятують життя наших піхотинців і нищать окупантів. Про початок військового шляху за мить у нашому сюжеті.
Дмитро – командир відділення безпілотних літальних апаратів. Каже, його команда працює з усім, що може літати.
Робота наша заключається в тому, що суто безпосередньо працюємо з дронами, з різними типами дронів, від Мавіка до бомберів і тому подібних. Займаємося розвідкою, коригуванням, коригуванням нашої артилерії, пошуку ворожих цілей.
Свій військовий шлях він почав у Національній гвардії, коли йому виповнилось лише вісімнадцять. А коли з'явилась можливість приєднатись до підрозділу Б П Л А, хлопець не вагався.
Прийшов у воєнкомат, хотів піти на строкову службу, як це зазвичай, щоб не чекати ні повісток, нічого. Пішов в Національну гвардію України, потрапив. Вже в батальйоні оперативного призначення, десь на середині, на середині служби, думаю, служба сподобалась, підпишу контракт. Створювали роту резервну і так від командира поступила пропозиція, що набирається відділення Б П Л А. На той час це було якесь нове таке. Думаю, треба себе попробувати в цій сфері.
Зараз він досвідчений пілот, бо ж за плечима п'ять років служби. Знає кожен дрон як свій смартфон. Каже, у війні це не просто техніка, а очі, які бачать усе, що ворог намагається приховати.
Ця сфера дуже цікава і дуже потрібна, однозначно потрібна. Потрібно всім війську, нашій піхоті, бо тому що це очі. Без цього нікуди.
Його команда щодня навчається, освоює нові типи дронів, техніку зв'язку, програмування, а ще вчиться тримати холодну голову навіть у найгарячіших моментах.
Коли помирають русаки, це найкраще. Коли ти бачиш в монітор, коли ти... і вони розлітаються, їхні, їхні позиції, їхні бліндажі підриваються. Це, це, після цього йде адреналін, і ти на цьому адреналіні працюєш далі.
Перед кожним вильотом коротка молитва. Дмитро каже, без неї нікуди.
Ну, завжди, завжди перед роботою, перед виходом на позиції, це, це завжди це звернутися до Бога, попросити його, що Мені треба зайти, мені треба відпрацювати, і допоможи мені, щоб я вернувся назад.
Його мрія проста й спільна для мільйонів українців.
Мрія зараз тільки одна, це всіх, це, звичайно, наша перемога, і робити поки що все для того, щоб вона якнайскоріше ми її здобули.
А його пташки щодня бачать те, що не бачить ніхто. А сам же ж Дмитро знає, головне світло попереду і перемога вже на горизонті. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Виготовляли та продавали наркотики. На Буковині викрили наркопритон двох буковинців. тридцятитрьохрічний чернівчанин влаштував у власному помешканні міні-лабораторію з виготовлення психотропів. Придбав обладнання, змішував компоненти та фасував готову продукцію у дози для продажу. А його тридцятивосьмирічний спільник облаштував місце для вживання психотропів та займався розповсюдженням наркотиків серед знайомих та наркозалежних осіб. Під час обшуків правоохоронці вилучили заборонені речовини та пакувальне приладдя. Крім того, в молодшого чоловіка виявили пістолет та набої різного калібру. За вчинення кримінальних правопорушень обвинуваченим загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вогонь ледь не забрав життя буковинця. Масштабна пожежа трапилась у Глибоці. Про займання у господарській будівлі на лінію сто один повідомили сусіди. Полум'я поширилось на сто квадратних метрів. Вогнеборці загасили загоряння та не допустили подальшого поширення на житло. Внаслідок пожежі травмувався сімдесятитрьохрічний власник обійстя. Чоловік сам намагався врятувати дім. Потерпілого з опіками першого ступеню передали медикам. Вогонь пошкодив покрівлю будинку та гаража. Причиною інциденту стало замикання побутового електроприладу. Ще одне повідомлення про пожежу надійшло від чернівчан. Там також загорівся гараж, зблокований з помешканням. ДСНСники знешкодили полум'я на площі вісімдесят квадратних метрів та врятували від знищення будівлю. Причини пожежі встановлюють фахівці. Наловив червонокнижної риби. У Дністровському районі правоохоронці спіймали буковинця на водному браконьєрстві. Під час патрулювання на березі Дністра поліція викрила п'ятдесятиоднорічного жителя села Чагор. Той рибалив на гумовому човні, забороненими для ловлі сітками. З річки чоловік дістав сімдесят сім рибин різних видів. Суму збитків, завданих навколишньому середовищу, становить понад двісті двадцять дві тисячі гривень. Поліцейські вилучили незаконний улов, а також човен і знаряддя рибальське. Триває слідство. Пригоди чотирилапого закінчились пасткою. У Чернівцях рятувальники визволили цуценя. На спецлінію сто один зателефонували небайдужі та повідомили, що собака застрягла між елементами кованого паркану. Надзвичайники, які прибули на виклик, зрізали металеве кільце та звільнили наляканого хвостика з загорожі. Як з'ясувалось, цуценят на узбіччі залишили невідомі, а місцеві мешканці підгодовують малечу. Тож врятований хвостик вже невдовзі з вдячністю дивився на своїх рятівників.
Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!